Дорогі квадратні метри. Ціни на ринку нерухомості в Україні за останній місяць зросли. Івано-Франківськ увійшов до ТОП-5 міст, де найбільше здорожчала оренда житла. Як змінилися ціни на первинному та вторинному ринках та чи охоче люди інвестують в нерухомість, з'ясовувала Оксана Гуменяк.
На початку осені традиційно оренда житла дорожчає. Повернення людей із відпусток, наплив студентів, зміна місця проживання поближче до навчального закладу створюють підвищений попит на житло. Вартість оренди та її динаміка добре віддзеркалює безпекову ситуацію, кажуть ріелтори. Івано-Франківськ – привабливе місто як для купівлі, так і для найму житла.
Сюди приїжджають люди. Відповідно, зберігається високий попит все ж таки на житло, і тому ціни тримаються. Перше – це безпека. Все ж таки, це перший момент, яким керується кожна людина, коли обирає собі зміну проживання. І все ж таки в Івано-Франківську саме краще співвідношення ціни та якості житла.
Причому вибрати є з чого як на первинному, так і вторинному ринках.
Така квартира, вона розташована в самому центрі міста, в новому ЖК. Її вартість 13 тисяч гривень. Тут кухня-студія, що зараз сучасне нове планування, диванчик є, невеличка кухня, є необхідна вся побутова техніка, кондиціонер, комфортна зона обідня, є гардеробна велика, також є окрема спальня із санвузлом. Як для порівняння покажу вам інший варіант, який знаходиться також в центрі міста. Це буквально 2 хвилини до 100 метрівки йти. Невеличка квартира, це вторинний фонд, її площа 32 метри квадратних. Не сучасна, житлові хороші умови, є необхідні меблі, є ліжко, є шафа, є прихожа. Кухня укомплектована всією необхідною побутовою технікою, базовою, а також в цій квартирі є індивідуальне опалення. Вартість такої квартири на даний момент становить 6,5 тисяч гривень.
Переселенка з Кременчука Оксана Пивонос вже третій тиждень шукає для себе однокімнатну квартиру. Планує винайняти її на декілька місяців.
Зручне житло, щоб мені було в центрі, щоб воно було мінімалістичне, тому що я не люблю, коли дуже яскраві кольори, коли дуже все наляписто і багато всього. Я полюбляю такий мінімалізм, щоб мені було комфортно, тепло і приємно працювати. Велику частину я проводжу вдома, бо сесії я проводжу онлайн.
Ціни як на оренду житла, так і на купівлю нових квартир поповзли угору. Цьому сприяли наступні чинники.
В середньому на 36% зросли ціни по Івано-Франківську на квартири у новобудовах. Відповідно, також і вторинний ринок в цінах від Відносно новобудов піднявся у ціні. Це абсолютно не відлякує клієнтів, тому що дуже багато покупців заходить як інвесторів, які купляють на майбутнє, на перспективу, щоб чи здавати в оренду, чи згодом перепродати.
Причому у людей змінилися вимоги до якості житла. За його характеристиками у топі були квартири із розвинутою поруч інфраструктурою, меблями та технікою.
Сьогодні споживачі трошки мають більші вимоги до умов проживання, наприклад, як це було раніше. І плюс до цього всього в Івано-Франківську є достатня кількість новобудов, які вже здані в експлуатацію, і навіть окремі власники свідомо купляють квартири з тою метою, щоб здавати їх в оренду. Попит зумовлений тим, що, наприклад, при переїзді в Івано-Франківськ, наприклад, з Києва, де досить був набагато вищим рівень заробітної плати і вищий рівень оренди житла, фактично ці ж самі споживачі, тобто своєю платоспроможністю, також підняли попит на оренду житла.
А ще прослідковується тенденція, що люди все більше цікавляться нерухомістю поза межами міст-мільйонників і охоче інвестують у житло в Івано-Франківську.